Привіт, футболмани! Футзал, футзал і ще раз футзал. Сьогодні буде у нашому випуску. Адже ігор було багато та проходили вони у рамках практично всіх ліг відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу. Тому менше слів та прелюдій і одразу розпочнемо з короткого огляду вищої ліги. Стартував крайній тур з матчу між Юрія Фарм та Сапфіром другого лютого. В цьому протистоянні сильнішими виявилися чорно-сині, вони забили п'ять голів і пропустили лише один від фармацевтів. Таким чином записують плюс три очки до свого доробку та продовжують очолювати турнірну таблицю. А вже на наступний день між собою зустрілися пара Орлівки та Кусто Агро. Зустріч відзначилася чудернацькими та видовищними голами і динамічними атаками. Кілька разів обмінявшись голами, все ж орлівчани під кінець видали фінішний ривок, закріпивши перевагу та обігравши опонентів три чотири. І тепер Орлівка, по суті, стає другою у турнірній таблиці. Далі кілька слів про першу лігу. В п'ятницю відбулося три матчі і розпочинали вечір футзалу з гри Фенікса та Планети Права. Першими тут забили ганопільці, цей гол став єдиним у стартовому таймі. В другій половині боротьба була більш завзятою. Фенікс подвоїв відставання, але майже одразу пустив. Лише під кінець поєдинку, поставивши крапку у матчі, встановивши рахунок три один на свою користь. Далі схрестили буци Аграрій з Фортуною. Ця гра вже була менш напружена, всі сорок хвилин матчу перевагу тримали в своїх ногах калинівчани і, як висновок, розгромили суперника дев'ять нуль. Закривали ігровий вечір Оріон з домашнім маркетом, і можна з впевненістю говорити, що саме ця зустріч була найбільш рівною по баталіях. В першій половині Ящук з Пастуховим мінялися голами та пішли на перерву за рівних цифр на табло. В другому ж за рахунок ще плюс двох від невгамовного Пастуха домашній маркет все ж перемагає у своїх опонентів та впевнено рухається вперед. Далі до третьої ліги. Тут також було три двобої. В п'ятницю дубль Кусто Агро обіграв Аякс сім два, а вже в неділю помірялися силами ще дві пари в Літині. Розпочинали там день футзалу з гри руху проти того ж дублю аграріїв. Ігровий процес розкачувався неспішно, активні дії почали вже ближче до середини тайму, коли Кусто все ж розмочили рахунок та подвоїли відставання ближче до перерви. Опісля неї натиск аграріїв продовжився і відповідно і знову посипалися голи. Найбільше їх було забито Володимиром Дубом, який оформив хет-трик. А щодо підсумку, то він виявився розгромним – сім один. Команді з агрономічного вдалося реалізувати лише єдиний гол престижу силами Ткача.
Ще одну гру в рамках третьої ліги провели Стелс та Козак Плюс. У казаків були проблеми зі складом на поточний матч, а у їх суперників навпаки був аншлаг в оптимальних кондиціях. Це не могло не повпливати на результат. Вже у першому таймі Стелс забив чотири м'ячі та продовжив заносити гол за голом і у другій половині. З них покер вдалося забити Гезі та хет-трик майстру. А щодо суми, то всього було реалізовано десять м'ячів. Натомість за Козак Плюс влучив у сітку лише Ящук Денис. десять один і Стелс продовжує утримувати срібну позицію.
Ну, по-перше, вважаю, що збір був у нас досить непоганий. По-друге, напевно, що великий зал, можливо, не хватило їм трошки кондицій. Так, по ігрі, ну, тяжкувато з ними грати. Ми з ними спарингуємося часто, так що з ними досить важко грати.
А після трансферного вікна, який нещодавно був, чи є у вас зміни в команді? Якщо є, то які?
Так, є два нові гравці. Ну, поки, поки адаптуються, але поки все, все нормально, все нормально, буде, буде краще, думаю.
Далі розповімо вам про четверту лігу. Тут ігор було багато, і почнемо ми з поєдинку Старого міста проти ВО Д Ю С Ш Нива. Почалася гра зі швидкого голу старомістян, але вже до кінця першої половини їх візові змогли не тільки відігратися, але й вийти вперед. В другій половині ініціатива продовжувала перебувати у Ниві, і вони довершили розпочати, реалізувавши ще два своїх моменти. Як наслідок один чотири і ВО Д Ю С Ш залишаються на третій позиції турнірної таблиці, маючи ще гру в запасі та відстаючи всього на одне очко від Т дев'яносто. А щодо цієї команди, то її гравці у наступному матчі зустрілися з лідерами та своїми прямими конкурентами за чемпіонство М Ф К Літин. Заруба видалася надзвичайно цікавою та наповненою екшеном та драматичними поворотами сюжету. Команди кілька разів обмінювалися реалізаціями і йшли ніздря в ніздрю, залишаючи підігрітою цікавість до того, що ж буде далі. Але трохи сильнішими та більш фартовими вийшли гравці Літина. Вони з мінімальним рахунком два три змогли дотиснути та закінчити цей матч на позитивній для себе ноті. Також в цей день Олімпік розгромив Нухти дев'ять два. Літин також з мінімальним рахунком два один переміг Локомотив Ю дев'ятнадцять, а адвокати ж молодим локомотивцям поступилися два п'ять. Ну і турнірна таблиця четвертої ліги наразі на ваших екранах. Також п'ять матчів мали ми і в п'ятій лізі. В суботу відкривали тур в Колосі Екодім з Арпалом. Аксакали вінницького футзалу, незважаючи на свій досвід, у цьому матчі билися як триста спартанців, віддаючи на полі всі сили, і це в комплексі з надзвичайним розумінням одне одного дало свої плоди у вигляді перемоги над більш молодшим та швидшим Арпалом. Кінцеві цифри на табло зупинилися на мінімальній перевазі Екодому чотири три.
На наступний день же в Літині стартували з матчу Скіфу проти Кіпішу. Номінально підопічні Крещенка вважалися фаворитами пари, зважаючи на багаторічний досвід виступів у футзальних челенджах. Але немирівчани показали, що вони за рахунок бажання та витримки можуть не тільки грати на рівні, але й перемогти. Два рази йдучи паритетно, в кінці кінців на останніх хвилинах Скіф забив та обіграв пивоманів з рахунком три два.
три два, чудова гра, рівна, цікава. За, за рахунок чого сьогодні вдалося виграти та як вдалося закотити, забити цей останній вирішальний гол?
Ну, по-перше, ми його розіграли дуже здорово, я вважаю, не закотили, все чітко, по футзальному. Але ключовий фактор сьогодні то, що є легенда про триста спартанців. А в мене сьогодні було у п'ятдесят разів менше, але шість немирівських скіфів, які кожен один за одного бились. Ми сьогодні практично без замін приїхали з одним хлопцем на заміні. Відіграли всі сорок хвилин. Їм дякую. Мої скіфи найкращі.
Подібним сюжетом гри зміг похвалитися і двобій між Барбершопом та все тим же Кіпішем. Після першої поразки гравці в чорному зробили певні висновки та роботу над помилками в захисті і вже працювали в дещо більш обережному стилі тактики. Спочатку довго рахунок тримався на нулях, аж поки в роздягальню Рижук не забив все ж дебютний м'яч. В другій половині одразу ж на початку Іваненко зробив рахунок більш зручним, і Кіпіш почав грати на утримання. Але, як виявилося, втримати перевагу було не так просто. Спочатку Татаренко, а потім Шифоростов вирівняли рахунок, а згодом Петриченко довів його до переможного для барберів три два. Також в цей день Спарта двічі обіграла своїх візаві. В першому матчі Кубу шість один, а в другому Меркурій чотири нуль. Відповідно, турнірна таблиця ліги виглядає наступним чином. В шостій лізі відбувся єдиний матч між Харом та Феніксом. Як не дивно, один з лідерів зазнав мінімальної поразки чотири три. Після цієї перемоги Хар піднімається в турнірній таблиці одразу на дві сходинки і наразі займає четверту стрічку. Фенікс, як і раніше, залишається на другій, але має лише одне очко хиткої переваги над найближчими переслідувачами.